Сьогодні виповнюється рівно рік від початку повномасштабного російського вторгнення в Україну. Героїчний спротив діям загарбників триває. Минулої доби ворог масово обстрілював прикордонні населені пункти в Куп'янському, Чугуївському та Харківському районах області. Вчора зранку попередньо З Р К С триста ворог завдав удару по адміністративній будівлі у селищі міського типу Дворічна Куп'янського району. Двоє людей, чоловік і жінка, отримали поранення. Під час проведення рятувальних робіт ворог вдруге обстріляв Дворічну. Бив прицільно по рятувальниках. Було пошкоджено щонайменше чотири автомобілі Д С Н С. Через ризик для життя рятувальників роботи з розбору завалів було призупинено. Протягом дня ворог масово обстрілював Куп'янськ та навколишні села. У Куп'янську поранення зазнали дві жінки – п'ятдесяти чотирьох шістдесяти одного року та чоловік сорока трьох років. У Куп'янському районі поранення протягом доби отримали чотири чоловіки – сорока дев'яти, шістдесяти восьми, сімдесяти двох та сімдесяти трьох років. Усі вони госпіталізовані та отримують медичну допомогу. Також у Куп'янську обстрілами зруйновано чотири житлові будинки. У районі пошкоджено будинки та господарчі споруди. Сталися пожежі.